Друзі, Віталій Шумей після поранення, після багатьох місяців реабілітації, повернувшись на рідну землю, опинився не потрібен державі. Зарплати він не отримає, інвалідності він не має, пенсії він не має. Послухайте, будь ласка, коментар батька Віталія щодо цієї ганебної ситуації.
Нічого, ніхто нічого обіцяють, ніхто нічого не роблять. Я опять вчора з Верховної Ради звонили по правам человека. Ну, це звонки, то обіцяння. Я вже насищений. Ви розумієте, я вже насищений цими обіцяннями. Ніхто нічого не робить. Представте, 10 місяців зарплати нема, 10 місяців на сьогоднішній день. За поранення нічого нема, статус інваліда ніхто не оформляє. Но я ж, їдьте туди, везите туди. Я же не могу бросить. Вот займається логопед, у їх же по графіку часы, часы, часы. Вони ж до того ну, не хотят программу свою прорывать, потому что это ж все пойдет, ну, простите, насмарку. Ну, а мне везите у Львов на ВЛК, у меня ВЛК есть. А оно просрочено, нет, оно, говорю, год или два, оно действительно не по новому закону. Вы, кажу, оформляйте по тех законах, когда он получил ранение. Остальное не волнует, не подстраивайтесь. В общем, меня они так нервы трепают. Я уже вышел на... Уже, я не знаю даже, что мне делать.
Яким чином вельмишановне Білоцерківське ТЦК Віталій Шумей в тому стані, в якому він зараз є, разом з батьком мають їхати до вас на ВЛК? Коли ви бігаєте всюди, я розумію, що потрібні воїни, я розумію, що з мобілізацією дупа, і ви бігаєте за громадянами нашої країни, виловлюючи їх біля відділень Нової пошти, в автобусах, на блокпостах, то ви це робите з метою, аби воїни йшли захищати нашу країну. Ось вони йдуть добровільно. Потім вони повертаються, і частина із них повертаються інвалідами. Яким чином ви зараз своїми діями спонукаєте наступних іти воювати, наступних чоловіків і жінок, які хочуть захистити свою країну і мають винятковий патріотизм, і люблять свою країну, щоб вони подивилися на те, як ви до них ставитеся, і страшно хотіли мати бажання, розуміючи, що подібне може статися з кожним воїном? Я звертаюся нині до, по-перше, Міністерства у справах ветеранів, яке ні чорта не робить всі ці роки, ні з пам'яттю воїнів в вигляді цвинтаря, який ніяк не може побудуватися тут, в Києві, де купа грошей, купа платників податків, купа грошей я маю на увазі від тих, що приходять із допомогою. Чому Арлінгтонського цвинтаря, про який, вибачте, пи***ть весь час Міністерство ветеранів, Міністерство культури, так і не побудоване у нас в Україні? Мовчу про виплати, мовчу про супровід родин.
Що в біса відбувається? Чому людина, яка поклала своє здоров'я, не має зараз зарплати? За що їй жити? І батько, який доглядає за цією людиною, пенсіонер. Не соромно вам, Білоцерківське ТЦК? Я обов'язково надішлю це відео Міністерство ветеранів, і мені дуже сумно, що подібні історії зараз трапляються в Україні. Нехай ця історія стане прикладом того, як не варто робити. І треба невідкладні зміни, аби це нарешті мало гідну історію, гідний статус. І приїжджали до воїнів. Ви ж маєте можливість приїжджати кудись і оформлювати повістки. Куди завгодно. То чому ви не можете приїхати до воїна, який в такому стані, і оформити всі документи? Послухайте Сергія Федоровича і його кілька слів щодо оцінки цієї ситуації, яка склалася з ним і з його сином.
Як я вам казав, ще кажу, як я люблю Україну, як то саме. Ну ж до чого нас довели, вот так, ну обидно, мне обидно. И обидно, сын лежить. Ну я казав вам, і зараз кажу, я горжуся їм, горжусь. Хоч і нагород ніяких немає, но я горжуся їм.
Друзі, я прошу, щоб ви поширили це відео і написали в коментарях, як ви думаєте, яким чином спонукати державу, аби вона берегла своїх героїв, дбала про своїх героїв. Це було би прекрасне промо історії під назвою «Мобілізація», коли воїни йдучи знали, з чим вони будуть повертатися, і як будуть потім захищати їхні сім'ї, якщо раптом патронажна служба певної бригади не здатна це зробити, як в окремих бригадах це зараз відбувається. А в окремих ні, не відбувається. Воїн має бути захищений державою. Інакше мобілізація буде в тому стані і в тому місці, в якому вона зараз є. Адже гарантії після повернення на захист наразі воїни просто не мають, і їхні сім'ї в тому числі. Дякую, друзі.